Види спорту. Ну, це футбол. <laughs>
<laughs> Тобто займайтесь футболом, і ви 100% побуваєте хоч раз в житті на консультації у ортопеда-травматолога.
Ну, як, <laughs> да. Ну, не 100%, але зараз, да, як молодь.
<laughs> Така антиреклама, як для головного лікаря футбольної команди. <laughs>
Якщо хрестоподібну не розірвав, то футбол не грав, да? Таке.
Да. Якщо меніск не прибрали, типу, то на якому рівні ти грав?
Да, не розірвав, то ти, ну, де ти грав, да, де ти грав?
Да. На рівні двора.
Да. Ось тут <laughs> це футбол, це лижі, це лижі.
<laughs> Да, це страшно, це страшно.
Ну, це для нашої країни це більш-менш все. Так, за кордоном, да, якщо кажу, якщо це, там, наприклад, Франція, то там це регбі.
Ну, тому що там регбі один з спортів номер один.
Номер один. Це номер один. А якщо ми кажемо про там Америку, то це американський футбол,
Американський футбол. Баскетбол.
баскетбол більш-менш. Страшна річ — це гандбол, наприклад, не тільки плечики.
Во, там плечики і колінка.
Наприклад, зборна, якщо я не помиляюсь, зборна Хорватії, всі гравці основи, всі, хто є в зборній, всі прооперовані хрестоподібні зв'язки на обох колінах.
На обох колінах?
Всі. Всі. Гандбол. А якщо про плече, то це бейсбол, крикет.
Крикет, так.
Індія, мільярд населення, крикет. Ось. Це такі види спорту. Ну і екстремальні види спорту, мотоспорт, авто, ну, це більш-менш, да, там accident, ризик, висока швидкість.
Ну, там зрозуміло, там ризик. Це ти просто впав і вже не вижив. Таке буває так само.
Так.
Формула 1, ми розуміємо про те, що, ну, яка може бути м'язова травма, але якщо ти врізаєшся, то там можуть бути переломи такі, яких ти ніколи не отримаєш від катання на лижах, так?
Яка там швидкість? Так? Смертельно.